Росія, як би там не було, але продовжує, на жаль, ефективно обстрілювати. І ми бачимо, в яких складних нелюдських умовах опинилася столиця через пошкодження наших енергомереж. Пане Тарасе, на вашу думку, яка мета Росії? Чи дійсно вона хоче зробити все, щоб столиця стала непридатною до житла, до життя?
Так вони це вони цього, вони цього з самого початку хочуть.
Угу.
Я там читав, то я знаю, тут якийсь апокаліпсис у нас викликала ця замітка цього Нью-Йорк Таймсу.
Угу.
Ну, Нью-Йорк Таймс як здрасте там, да, начебто це, це вчора почалося. Вони це три роки хочуть зробити. Нічого тут дивного немає. А от, тільки Україна тепер є що, що дати відповідь, так, це саме влаштувати там в Білгородській області, зупиняти їхні танкери, от що зараз СБУшники ефективно роблять, бити у відповідь. Ледь не вперше за першу зиму вони це не можуть робити безкарно. До цього вони робили безкарно, нічого тут дивного немає. А тепер, а тепер безкарно будуть, не будуть це безкарно робити. Тому нічого тут дивного немає, нічого такого апокаліпсису зробити. Що хоче Путін? Чого не хоче Путін? Він хоче знищити Україну, українців і дух українства, як вони відкрито про це говорять. Так і все. Все інше це просто етапи, там нищення там міст, неможливість там організувати тут життя і багато чого іншого. Тут питання в організації у нас е, е, життя, да, скільки місцева влада була готова до цього, та інші інституції, так, е, і так далі. Чому в Харкові, який знаходиться під обстрілом, ситуація чогось значно краще, да, ніж у Києві з його бюджетами і все інше.
Угу.
Так що так.
Да, да, це дуже хороше питання, на яке, на жаль, немає відповіді. Власне, новопризначений наш міністр енергетики Денис Шмигаль, він створив, заявив, що за дорученням президента створив штаб з ліквідації наслідків ударів Росії по енергетиці. Але все було б нічого, якби не одне маленьке велике але. У нас тих вже штабів, даруйте, ну просто дуже багато, одним словом. У нас координаційний штаб при Кабміні, штаб при Офісі президента. Це, це всі, які опікуються електроенергією, нашою енергетикою. Координаційний штаб для захисту енергетики, координаційний штаб підготовки до опалювального сезону, координаційний центр з питань управління регіонами, де ведуться або велися бойові дії, там територіями тимчасово окупованими, штаб для оперативного реагування на наслідки обстрілів у Києві, який підпорядковується Ткаченко. Не виходить так, що у нас при, як, ну, як в тому прислів'ї, що при сімох няньках дитина голодна, бо скільки штабів координаційних цих всіх рад і тому подібне, і маємо те, що маємо у Києві.
Ну, купа штабів, тут єдине питання, а працювати хто буде? А от, єдине, залишилось знайти, хто буде працювати в даному випадку, бо всі хочуть керувати. А, ну, я, ну, я вважаю все ж таки, що а, це повинно бути все ж таки в координації зробити з центральними органами влади і місцеві, тому що, ну, все ж таки місцеві органи влади все потягнути не можуть. Це однозначно. Ресурсів у центральної влади значно більше. Але щодо проблематики і точок інших, це теж, звичайно, робити повинна місцева влада. Це працює в синергії.
Чи е, повинні бути якісь наділені надзвичайними повноваженнями, наприклад, Міністерство енергетики чи конкретне міністерство, з якого можна запитати? Ну, це однозначно. Це або вводити там, наприклад, якийсь там надзвичайний стан, який дають тебе е, повноваження, відкинути всі ці питання щодо ринку, коли у нас досі ринком граються в неринкових умовах і так далі, для того, щоб реалізовувати це все на практиці. Але це повинна бути воля і робота спільна як центральних органів влади, так і місцевих органів влади.
Тобто поки що сенсу шукати винних у тому, що сталося в столиці, немає. Бо хтось говорить, що це...
Ні, ну висновки, висновки треба робити, звичайно.
Угу.
Хто що зробив там, да, що, що, що доручалося, що не доручалося, ну хоча б, хоча б якісь зрозумілі речі пов'язані з тим, що, ну, а що треба робити, не шукати винних зараз, а що треба робити тут і зараз для того, щоб досягнути результату.
Як ви вважаєте, чи все ж таки зможе Росія повторити удар «Орешником», те, про що нині говорять багато пабліків, що, мовляв, готуйтеся, що з Капустиного Яру найближчим часом знову прилетить «Орешник», і незрозуміло, де він, власне, впаде. Чи все ж таки, враховуючи те, що вони стріляють просто страшними, але болванками, то причому з деталями, які ще там були за часів космонавта Гагаріна, то, в принципі, навряд чи вони третій раз настільки швидко зможуть запустити цю ракету по Україні.
Ну, дивіться, неважливо там які деталі, там Гагаріна, не Гагаріна чи інше. Головне, що, на жаль, у них воно є, так? Тому не існує поняття застарілої зброї, існує поняття ефективної зброї, так?
Угу.
Якщо у них є все ж таки ці гіроскопи, вони можуть їх поставити, можуть атакувати, то значить воно літає. Ви знаєте, це як приклад з цими, з поршневими, наприклад, літаками. Ну, вважалося, що після Другої світової війни поршневі літаки, а, ну, вони взагалі на полі бою не мають ніякого значення, так, і не можуть використовуватись, так? А виявилось, для того, щоб збивати шахеди, ну, ну нічого, і працюють, да, поршневі, тому що вони потрібні, а поршнева авіація. Тому е, я тут вважаю, що це таке теж оманливе явище, коли у нас сміються, що у них з часів Гагаріна. Ну, ну і що, що з часів Гагаріна? Головне, що, на жаль, взлітає і, на жаль, прилітає. Це головне.
Угу.
А стосовно Орешника, ну, все рівно воно без ядерної боєголовки, я думаю, що це, ну, м'яко кажучи, неефективна зброя. А, тому що це, як знаєте, стріляти по горобцях, наприклад, з гармати. Ну, стрільнути можна, ну, ти, ти влучиш чи не влучиш, так що так от. А, і тому в, даних, в даному випадку немає ніякого сенсу говорити про те, що зможуть, не зможуть. А, ну, можливо, зможуть, а можливо, ні. Тут, тут питання в іншому. А те, що вони будуть намагатися стрілятися, ну, будуть намагатися стріляти. Ну, ми повинні розуміти, що це можливо.
Угу.
Пане Тарасе, чи є сенс, на вашу думку, розраховувати на якусь адекватну, серйозну реакцію від міжнародних наших інстанцій, таких як ООН в тому числі?
Да забудьте про ООН, давно вже не існує того ООН. Що, чого ви причепилися до цього Гутерреша? То воно вже поховано, його вже, вже навіть заради пристойності вже навіть ніхто не запитує.
Я вам зараз скажу.
Там не існує вже ООН.
Угу.
Я взагалі не виключаю, що США можуть вийти взагалі ООН, сказати, нафіг нам взагалі це потрібно. А вони і так повиходили з більшості структур, які, де вони платили, не отримали фактично ніякої користі від них, так і тут.
Угу. Я, власне, чому запитала про ООН, тому що Трамп же ж створив нову організацію, якщо не помиляюсь, називається Рада миру. Відповідно, вже там в неї увійшло п'ятнадцять країн. А на вашу думку, це може стати такою собі сучасною альтернативою того самого ООН? І а, другий момент. А, чи м, не станеться так, що ця організація може в себе включати певні військові а, моменти, якщо раптом таки Штати вийдуть з НАТО через Данію, Гренландію там і тому подібне?
А чого Штати повинні виходити з НАТО?
Ну, бо Данія теж країна НАТО, і тут якби конфлікт трошки інтересів за Гренландію.
Ну і що? У, у кого з, з ким?
Ну, Данії з, з, зі Штатами.
Ну, так це, це, чи, хто, хто акціонер НАТО основний?
Ну, Штати, так, зрозуміло.
Ну, США. Ну так, я думаю, що буде ухвалено рішення, знаєте, як, як в тому анекдоті. Ви подумали, я вирішив. Ну, тому що це потрібно для нашої безпеки.
Да.
А що вони зроблять?
Угу.
Ну, тут знову питання до європейців. Чого ви там, повертаючись до початку, да, це питання там бухати, не бухати. Головою треба думати і гроші витрачати на оборону.
Угу.
Дали б Україні грошей, щоб Україна виграла цю війну, давно б таких проблем не мали. Дали б грошей для того, щоб Україна виробила для вас достатню кількість ракет, могли би взагалі з американцями по-іншому розмовляти. Но коли, знаєте, в голові опілки, да, то що, що, що тут можна сказати європейцям там, да? Ну, будете тепер відгрібати з кожного, з кожного кута. Або американці вас будуть постійно експлуатувати, або росіяни, або китайці. От і все. Що, що, що тут можна сказати, що в голові нічого немає? А ми зі свого боку повинні відкривати експорт, що я говорив, всієї зброї, для того, щоб максимально залучати ресурс, страхувати військові ризики, удосконалювати оце Defense City, там перелік включення великих стратегічних підприємств повинен бути спрощений, а не як зараз існує.
Угу.
І багато чого іншого треба робити.